Ми очікуємо на вже найближчим часом техніки, а також військового озброєння саме на фронті російсько-української війни. І це все, як зазначається, завжди впритик і в останній момент напередодні наступу Російської Федерації. Зважаючи на консолідованість, мені здається, як ніколи раніше наших партнерів в плані підтримки України. Пане Валентине, як ви вважаєте, які в нас шанси на ось цю, от, напевно, літню кампанію у всіх планах, і у військовому, і в політичному?
Ну, я читав заяви свіжі Буданова.
Угу.
Я думаю, що він володіє інформацією значно краще, ніж я. І він говорить, що ну так, безумовно, ну, перед нами стоять дуже серйозні виклики, ну, дуже складні виклики. Ну, а ну, далі це, знаєте, як дві футбольні команди, да, і ви там робите прогноз, там, грубо кажучи, фаворит і аутсайдер.
Угу.
Ну, але ми знаємо, що іноді там виходить зовсім не так гра йде, як передбачали експерти до початку матчу. Тому, ну, я не знаю, зрозуміло, хто там краще підготовлений, росіяни чи ми. Ну, на сьогоднішній день. Я не знаю, зрештою, хто кого переграє. Да? Тобто їхнє командування, наше командування. Тобто це все, ну, це радикальна конкуренція, радикальне змагання. І всі ці, знаєте, там якісь прогнози, що от там станеться те чи інше. Ну, їх дуже комфортно робити, але ну, і безглуздо. Ну, звичайно, можна сказати, там якось з пропагандистської точки зору, да, що ні, та по-любому ми там, все буде окей. Ну, я не візьму на себе цю сміливість. З іншого боку, знову ж таки, ми бачимо динаміку. Тобто на сьогоднішній день, все-таки, якщо ми говоримо про хід, ну, повномасштабної війни, <laughs> ну, успіхам у росіян не так багато. Об'єктивно. Да?
Так.
Тобто, і динаміка для них не є позитивною. І я не знаю, тобто люди ж вимірюють там населеними пунктами або там, я не знаю, квадратними метрами, то треба розуміти, що повномасштабне вторгнення, коли ми говоримо, да, там шести напрямків, здається, ну, точилося.
Так. Так.
На сьогоднішній день все-таки це лінія фронту, вона є довгою, до речі, вона є навіть довшою, ніж під час Другої світової війни. Тобто навіть в Радянському Союзі, коли з нацистами воювали, не був такий великий фронт. Ну, принаймні так говорять експерти. Пере...
Це зараз тут і Білорусь враховується просто.
Переповідає. Ну так, ну тобто, але тим не менше, от просто весь якби цей. І далі все-таки є динаміка. Я не думаю, що ми сьогодні стали слабшими, ніж ми були на початку повномасштабного вторгнення.
Угу.
І я не думаю, що росіяни стали сильнішими, ніж вони були на початку повномасштабного вторгнення. Тобто динаміка для нас є позитивною, для них динаміка є негативною. Чи може змінитися ця динаміка? Так, ця динаміка гіпотетично може змінитися. Але я не бачу, за рахунок чого у росіян може ця динаміка змінитися на позитивну.
У них єдине є те, що від них залежить, це мобілізаційний потенціал.
Угу.
Тобто їх кількісно реально більше. В усьому іншому вони все одно е, потребують зовнішнього, ну, е, якогось притоку, підсилення, ну, тобто зброя.
Підсилення, так.
Ну, шахеди літають же ж не просто так, да? Тобто десь вони їх беруть, ракети, матеріали. Ми з вами вже, здається, згадували цю історію, що росіяни запросили в, в, в Казахстані створити для них резерв пального. Чому? Ну, тому що Служба безпеки України провела цілу низку успішних цих атак на російське ен пе зе.
Угу.
До речі, вітаю росіян з тим, що ПАРЄ схвалила відповідне рішення, де визнала російське ен пе зе цілком легальними і легітимними цілями для атак. Ну, а до того були ще металургійні комбінати, а потім були ще і ці інші військові об'єкти, які виробляють військову техніку.
Угу.
А тут ще і генерал Повінь підключився. Ну, і ми, ми можемо іронізувати, звичайно, розуміти, що, так би мовити, думка цих холопів нікого не цікавить, але це все створює внутрішньополітичну напругу в Росії. Ну, тобто, чи може ця напруга якось фіналізуватися в якихось більш масштабних акціях, я не знаю. Але я знаю, що двадцять четвертого лютого в Росії цього не було.
Угу.
Ну, я так само знаю, що двадцять четвертого лютого, ну, українські дрони не атакували російське ен пе зе. А росіяни не запрошували е, у Казахстана створити для них резерв пального. Ну, тобто їхні ракети літали і знищували наші об'єкти інфраструктури і цивільні об'єкти.
Угу.
А на сьогоднішній день все одно, навіть попри те, що ми подекуди стикаємося з браком інструментів, тим не менше, все одно ми збиваємо левову частку і тих шахедів, і тих ракет. Я не хочу нікого там, знаєте, заспокоїти і приспати пильність, що типа все хорошо, прекрасна маркіза. Ну ні, є купа проблем, але динаміка. І та сама історія з цією ж навіть допомогою. Ну, бо росіяни плекали ілюзію. І вони докладалися максимально для того, щоб цього не сталося.
Так.
Ну, для, для того, щоб це не було проголосовано. І вклали купу ресурсів в інформаційний простір, який я вже згадував вище, да, е, ну, цю от, е, конкуренцію. Ну, для того, щоб сформувати громадську думку не на користь підтримки України, для того, щоб американські політики, зважаючи на цю думку, уникнули цього рішення. Ні, ми бачимо, що цього їм не вдалося досягнути. Далі, ситуація в Європі. Ну, вони б мали величезну ставку, і зараз вони намагаються її зробити на внутрішньополітичні процеси в країнах Європейського Союзу. Ну да, вони там плекали ілюзії з цим Фіцо. Ну якось і тут це пішло не так.
Угу.
Тобто він і досі говорить одне, але насправді державна політика рухається в абсолютно іншому е, річищі.
Ну, навіть той же самий, останнє те, що я читав у цього Орбана, що ми перебуваємо за крок від введення, ну, Збройних сил на території України.
НАТО, так.
<laughs> Ну, я не знаю, чим продиктована оця заява, да? Тобто він, може, думає, навпаки використати собі, ну, на благо, що я от, типа, проти цього, я застерігаю. Але тим не менше ми бачимо, що динаміка, ну, зовсім не така, яка би, ну, хотілося б росіянам і подобалася росіянам. Те саме стосується закону про мобілізацію. Ну, наскільки вже затягували, затягували, все одно схвалили.
От про це є питання.
Все одно будуть реалізовувати, розумієте? Тобто, ну, це все відбувається дуже складно, дуже проблематично, не завжди без помилок.
Угу.
Але коли я ці чую заяви про помилки, я завжди кажу, слухайте, ну, е, вся історія людства – це перелік ключів, які не підійшли. Це е, слова класика.
Угу.
І було б дуже дивно, якщо б українська держава, українські чиновники, українські політики, українські громадяни, які, е, ну, в принципі, перебували, ну, в іншому середовищі і еволюціонували для вирішення інших задач, раптом би перекинулися на те, що стали максимально вмотивованими, максимально компетентними, максимально професійними. Тобто я би сказав так, що всі ці вади, вони є характеристиками, характеристикою системи, тобто ми не можемо її змінити. Але прикол полягає в тому, що навіть з такими вихідними характеристиками ми достатньо успішно вирішуємо цю дуже складну задачу. І я можу сказати, з усі, отут можу сказати, з усієї відповідальності, ніхто в світі, е, стикаючись з подібними викликами, не вирішував їх краще, ніж ми це робимо ми зараз. Це не означає, що не можна зробити ще краще. Завжди можна зробити ще краще.
Угу.
Ну, але прикол полягає в тому, що ті, хто розказує про це, зазвичай не мають гадки, як це зробити. Ну, тобто вони вибудовують якісь гіпотетичні конструкції, але ці гіпотетичні конструкції не, не можуть бути реалізовані. Будь-який фахівець їм пояснить, чому так не можна. Да? Тобто не можна полетіти в, на сонце вночі і сподіватися, що тебе не спалить.
Угу.
Да? Бо це очевидна відповідь. Всі ж розуміють, що якщо летіти вночі, то сонце ж не світить, відповідно, все окей, можна долетіти без проблем. Ну, таких людей дуже багато. Я зустрічав, коли читаю, слухаю, я утрирую, звичайно, але чимало є подібних пропозицій. Тому е, я схильний думати, що за умови збереження наявних тенденцій е, наразі, повторюся, принаймні в той період, на який ми можемо протягнути збереження цих тенденцій, росіянам не вдасться досягнути поставлених е, цілей. Тобто це не означає, що вони не можуть там знову ж таки просунутися на півтора кілометра кудись, або там відступити на півтора кілометра. Ми ж говоримо про інше. У них є військово-політичні цілі, ну, які ми з вами вже обговорили.
Угу.
І я дуже скептично ставлюся до їхньої можливості це реалізувати.